Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 13 травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду у своєму садочку і обробляти яблука від шкідників та хвороб увечері. Такий стан розвитку. Листочки розвиваються гарно, без усяких проблем. <clears throat> Але хочу сказати, що яблуні, які відцвіли раніше, будуть з урожаєм у мене. Ті, які попали під заморозки, цвіли пізніше, зниження температури, холоди, плодів немає. Зараз я вам спробую показати. <clears throat> Сорт Семеренка. Я розповідав, як я обрізав, як я залишав, щоб був урожай. Але все прийшлось вирізати вже на заміщення. Залишав довгі гілки, щоб зібрати більше урожаю, але так як попало під мороз і висота до 1,5 метра, все знизу без плодів. Де-не-де от такі гілки є, що з плодами. Такі гілки я розповідав, що залишав подовші, щоб більше зняти урожаю. Тепер виходить так, що наверху посередині дерева і весь верх в плодах, а знизу немає, без зав'язі. Тому я вирішив вирізати зараз на заміщення, щоб на наступний рік мати хоч якийсь урожай. Це також Семеренка. От весь урожай ото там на вершку обліплено. І це не тільки яблуні, так само черешні, все, що знизу вимерзло. Покажу. От в мене тут черешні 3,5 метри висотою. Один ряд, другий ряд, от, третій ряд.
Ці, що знизу, показую. Ну, не по темі, але вже так покажу. Деякі є живі, а деякі от чим ближче до краю, всі померзли. Міжряддя 3 метри. От черешня невисока, тому що був зломаний вершок. І вона низенька, має 2 метри висотою. Отакий урожай. Хоча казали, що вона тут захищена з краю, не дує не з краю, не дує вітер, не буде морозу. Ані мороз весь, чим ближче до землі, тим більший мороз. Вище мороз не такий. Виліз я на драбину, хочу показати ці гілки, от що я залишав, що здорові, зараз я нагну так. От вони всі тут, ну фокусуйся, всі закладені плодами. Це мали бути всі такі гілки. Ну, не хочу фокусуватися, я одною рукою держусь. Отакий розмір семеренки плодів. Проживаю я на Вінниччині, зараз 5:30, пів шостого. На градуснику 4 градуса тепла, бо вчора було зниження температури. Ще хочу сказати, ті сорти, які раніше відцвіли, мають більшу зав'язь. От мене сорт яблуні Квінті. Рано, рано цвів, весь обліплений плодами. Чим пізніше цвіли, тим менші плоди. Я зараз хочу показати для порівняння. Це Евеліна, ще до повторне цвітіння йде. Для порівняння хочу показати з грушею, як розвивається груша. От яблуні приблизно всі такого розміру. Ну, зараз ще до моді підійду. Думав, що моді більшого розміру. Ні, такі самі невеличкі, маленькі. От. Такі плоди, але щось трошки є. А тепер хочу порівняти з розміром груші. Груша раніше квітувала, цвіла і вже повним ходом розвиваються. Який розмір плодів. Також по всіх не буду ходити, деякі покажу.
Швидше зацвіла, швидше розвивається. Так я пообрізав на повторний ріст тільки семеренку. Всі остальні більш-менш нормально пройшли, тому що я хотів зняти чим більше врожаю, а в результаті остався в програші. Так, покажу. От. Евеліна, багато сортів лігол. Я не чіпав, не обрізав. О, на ліголові чуть більші плоди бачу. От. Чуть більші, да. Тільки семеренку так обрізав, бо гарно закладалися плодами. Спляча брунька була, думав, це буде квіткова. При зниженні температури ця, що мала бути квітковою брунькою, спляча брунька, вийшла ростовою. Ось така вийшла ситуація. Буду використовувати такі препарати. От, від хвороб Міравіс 3 мл на 8 літрів води. Обов'язково Вертімек 10 мл на 8 літрів води. Хвороби зараз уже є парша і борошниста роса. Я обрізав дерева, то бачив на деяких гілочках дуже мало, але вже є. Буде зараз після зниження температури тепло, то треба придивитися, не пропустити цей момент. Топаз і матч від шкідників. Зараз може бути яблунева плодожерка, перше покоління, То треба також придивитися, не пропустити, бо за один день вона може наробити шкоди у вашому садочку. Топаз 15 мл на 10 літрів води, матч 4 мл на 5 літрів. Два таких пакетика на 10 літрів води. Замість прилипача адювант 5 мл на 10 літрів води. Все це в один оприскувач, одна бакова суміш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ще раз наголошую, що я нікому не рекомендую так обробляти такими препаратами, як обробляю я, обрізати і формувати так, як обрізаю і формую я дерева в своєму садочку. Я просто ділюся з вами інформацією, а ви можете вибрати собі будь-які препарати і будь-який спосіб обрізки дерев у своєму садочку.